13 років поспіль колегіанти Сміли в рамках проєкту «Пізнаємо Європу разом з нами» відвідують різні країни. Більше у сюжеті студії «Сміла новини».
Цей рік не став винятком. З 16 по 27 жовтня понад 30 школярів разом зі старшими наставниками здійснили незабутню подорож, відвідавши 6 європейських країн. Після захопливої мандрівки юні колегіанти повернулися додому, сповнені вражень, нових знань і натхнення, та провели теплу зустріч зі своїми однолітками, щоб поділитися найяскравішими спогадами. Вони демонстрували фото та відеоматеріали, ділилися тим, що найбільше вразило – від середньовічних замків до національних страв.
Це моя перша подорож в Європу. Мені все дуже сподобалося. Кожен раз в кожне місто ти заїжджаєш, перше, що ти бачиш, це якусь неймовірну архітектуру від самих звичайних домів, вуличок до якихось просто неперевершених храмів, замків, церков. Мені сподобалося в кожній країні, і я дуже вдячна і своїм батькам, і організаторам за таку можливість. І я сподіваюся, що <laughs> ще потраплю, може, і в школу, і є велика мотивація і вчитися, і працювати, щоб ще повернутися і побачити всю цю красу.
Найбільше вразило Ніцца, особливо ми були там темно в ніч, небо, набережна там була дуже красива, особливо під нічним сяйвом. Також там була замкова гора, колись там був замок, а зараз його там нема. Вночі воно дуже чудесно виглядає. Також в Діснейленді сподобалось. Сподобалось в Барселоні, там був великий собор, який будувався пару століть. Не розумів, чого вони так будувались. Коли його побачив перший раз, дивишся, мені таки думаєш, вау, тепер я розумію, чого так довго будували. Красивий дуже. Це вже моя була четверта подорож. Я порекомендував би своїм друзям відвідати деякі місця. Не всі, але більшість із місць так.
Протягом подорожі сміляни відвідали 6 країн, побачили визначні пам'ятки історії та культури, познайомилися з традиціями, архітектурою та освітніми системами різних народів. Діти із захопленням згадували барокову елегантність польського Ополя, імперську красу і величні музеї Відня, столицю моди і її культові пам'ятки Мілан, а також романтику Парижу, чарівний день в Діснейленді та Середземне море, в якому мали нагоду скупатись в сонячній Барселоні, де колегіанти провели 2 дні. Для більшості учнів ця подорож стала першим знайомством з Європою зблизька.
Кожен з нас має відвідати країни Європи. Кожна країна має свій колорит, свій смак, свій запах, свою музику. Люди скрізь різні.
Процентів повернулася в Париж. Мені там дуже сподобалося, було дуже гарно, було дуже <laughs> захоплююче. Дуже сподобалася екскурсія, дуже б хотілося її посетити ще раз. Дуже б хотілося показати це сім'ї.
Заступник директора школи номер 3 колегіуму Світлана Гаращенко, котра супроводжувала групу дітей під час вояжу, підкреслила, що подорож стала для учнів не лише туристичною пригодою, а й чудовим життєвим досвідом, навчивши відповідальності, командної роботи та поваги до культурного розмаїття. Зустріч пройшла в дружній атмосфері зі щирими усмішками, подарунками, спільними фото і мріями про нові поїздки. Адже світ такий великий, а юні колегіанти лише розпочинають свій шлях відкриттів.
Всі згуртовані, всі дуже активні. Це і наша така невеличка шкільна родина, яка привезла нові враження, нові знання, нові емоції, і з ними мала можливість поділитися сьогодні з іншими класами. Коли ми вже від'їжджали з Польщі, то їх запитали, які б ви країни хотіли відвідати ще, можливо, якісь окремі міста. То цього разу прозвучало з їхніх вуст Швейцарія, Італія, Рим. Так що, я думаю, на подалі ми будемо працювати в цьому напрямку, щоб мати можливість показати нашим дітям інші країни.